Дружина, що втекла від короля. За мікрофоном ANGELIA. Приємного перегляду. Я мріяла в ту ніч багато разів. Бачила того чоловіка в багатьох своїх мріях. Його красиві очі, його теплі руки, його подих. Від цього серце б'ється дуже сильно. Це було моє чи його? Ах, Хуанг.
Мамо, ти запізнишся. Прокидайся. Це не означає, що вам треба обслуговувати важливого клієнта.
А? Ах, клієнт, клієнт, клієнт.
Поспішайте, новий менеджер обслуговування клієнтів.
Так, так, так. Це було 6 років назад, але я все ще мрію про нього. Ган Юан, яка ти дура.
А. Жахіття.
Гантанг, ти не любиш свою матір?
У тебе хороший зір, чому ти одягнула окуляри? Мамуля, ти така молода, так чому ти робиш із себе страшило? Як ти одружишся?
Якщо я не зможу одружитися, ти візьмеш відповідальність за мене.
А, добре, я візьму на себе відповідальність за тебе. Мені потрібно взяти вихідний на завтра. Якщо хтось запитає, просто скажи, що у мене дідусь помер.
Ти не використовував це виправдання минулого разу.
Минулого разу я сказав про свого батька.
Так, чому тобі потрібен вихідний?
У цей день будуть саджати дерева. Це нудно, тому я не хочу туди йти.
Тому що всі діти будуть зі своїми батьками. Ця дитина ніколи не хотіла, щоб хтось знав, що у нього немає батька. Йому ще й 5 років не виповнилося. Але він же настільки незалежний, все більше і більше стає схожим на свого батька. Мама знайде тобі тата, який буде тебе супроводжувати.
У тебе ще 2 хвилини. Якщо ти не хочеш запізнитися, то краще перестати нести нісенітницю.
Спочатку ми поїдемо в дитячий садок. Якщо він не погодиться, то проявить свою непокірність. Його характер майже такий самий, як у його батька. Готель «Династія». Ого, тут так багато людей. Це не дивно, що президент Лі викликав мене на роботу, щоб зустрітися з супермоделлю Нану.
Боюся, що це буде ще один складний клієнт.
Керівник Гуан, нарешті ви тут. Ми не можемо ніяк заспокоїти цей натовп. Що нам робити?
Начальник служби безпеки Джо Дачен. Відкрийте ворота парковки, пропустіть їх через бічну двері і супроводіть нагору.
Але це проти правил. Захисні ворота є пожежним виходом, і за правилами ми не можемо їх використовувати. Керівник Гуан, охоронці вже тут.
Так швидко? Вони прибули на годину раніше. Чому так швидко? Що робити? Що робити?
Пропустіть, пропустіть!
Ай, я тебе кохаю. Містер Нана, ласкаво просимо. Що? Це він. Через 6 років як він міг з'явитися тут?
Ти.
А? Будь ласка, не впізнай мене. Будь ласка, тільки не це.
Адміністратор Лю?
О, все добре. Моє серце ось-ось зупиниться. Ласкаво просимо до готелю «Династія». Я Гуанінь, керівник відділу обслуговування клієнтів. Пане Гуанфу, будь ласка, проходьте.
Хм.
Він такий, як раніше. У нього ще той же запах. Я не можу повірити, що він віп-клієнт Нана. Він назвав мене адміністратором Лю. Мабуть, Лючан повинна його обслуговувати. Так чому її до сих пір немає?
Вибачте, що змусили чекати вас. Це наш найкращий керівник, адміністратор Лічан. Вона відповідає за обслуговування гостей у їх номерах. Вона буде повністю відповідати за ваше перебування тут.
Пане Гуанфу, я не очікувала, що ви приїдете так рано. Будь ласка, простіть мене за затримку. Я Лічан, адміністратор, яка відповідає за обслуговування гостей у їх номерах. Протягом вашого перебування у готелі ми забезпечимо вам максимально якісний сервіс. Якщо вам щось знадобиться, не соромтеся звертатися до мене, і я обов'язково виконаю ваші прохання. Що сталося? Куди він пішов?
Хм.
Ми замовили інгредієнти, які спеціально були доставлені з Австралії.
Зі мною все добре.
Як добре, що за цього гостя відповідає Лючан.
Я хочу, щоб вона обслуговувала мене під час мого перебування в цьому готелі.
Чого?
Керівник Гуан не дуже добре знає, як обслуговувати віп-клієнтів. Боюся, що...
Будьте впевнені, кожен з наших співробітників може надати вам якісне обслуговування. Керівник Гуан.
Слухаю уважно, пане Лі.
З цього моменту ви несете відповідальність за комфорт і перебування пана Хуанфу.
Але він впізнав мене. Ти зробив це спеціально? Ні.
Для вас честь працювати з паном Хуанфу. Керівник Гуан, невже ви відмовитесь?
Ця дівчина ще та халепа. Звісно, ні. Добре. В такому випадку я буду обслуговувати пана Нана. А мого клієнта обслужить адміністратор Лю.
Це...
Пане Хуанфу, проходьте.
Ти забрала мого клієнта, але цього тобі мало. Тож ти ще поручила мені ці роботи, щоб бути відповідальним за цього відомого і важливого гостя. Це просто жахливо.
Пройшло вже 6 років. Він такий, як раніше. Здається, він впізнав мене. Але це була лише одна ніч. Якщо вам нічого не потрібно, я піду.
Ні.
А? Пане Гуан, будь ласка, відпустіть мене.
Я хочу бути впевненим в тому, що зможу вас знайти в будь-який час.
А? Добре. Я готова відповісти на будь-які ваші запитання у будь-який час, навіть вночі. Звісно, він не пам'ятає мене. А я чую звук свого серця. Чому це сталося так раптово? Починаючи з 55 по 57 поверху, особливо на 56 поверсі, будь ласка, забезпечте охорону. Також розмістіть камери відеоспостереження, які будуть працювати цілодобово. Ніхто не повинен підніматися на 56 поверх.
Чи не занадто це клопітно?
Він платить мені гроші, тому ми повинні виконувати його бажання.
Тоді роби, як він скаже.
Він як справжній тиран. Хуанфу. Наслідний принц імперії. Він дуже могутній.
Блін, зовсім забула. Я повинна забрати дитину з дитячого садочку. Дитячий садок. Що? Чому у вихователя таке серйозне обличчя? Що вже натворила моя дитина? Я чула, що дід Гана помер. Мої співчуття вам. Що? Ах, так. Як я могла забути про це? Ми не чекали, що це станеться так раптово. Як би там не було, дякую за турботу. Ми тримаємось. Наступний раз. Не кажи, що у тебе немає батька. Добре?
Хіба він не помер?
Ах, так. Щоб уникнути неприємностей. Перш ніж я сказала йому, що його батько помер.
Точно. Сьогодні вдень приходила з модельного агентства. Вони шукають дитину, яка стане моделлю. Я хочу спробувати.
Цікаво. Ти хочеш допомогти мамі з фінансовими проблемами?
Я вже погодився.
Що? Навіщо це тобі? Мама пожартувала. Тобі взагалі подобалось фотографуватися?
Якщо погоджусь, мій річний дохід буде більше мільйона. Таким чином ми зможемо дозволити купити собі будинок. І тоді ми не будемо постійно переїжджати.
Добре, мама не проти.
Чудово, тоді я завтра піду на кастинг.
Вірно. Декілька днів тому господар квартири сказав, що продав її. Тому нам потрібно знову переїжджати. Якщо це дійсно допоможе нам, жити стане набагато краще. Мій син знає, як заробити гроші, щоб прогодувати сім'ю. Та ще не в такому віці, щоб думати про це. Матуся пишається тобою. Сьогодні ввечері мама запрошує тебе на вечерю. Що ти бажаєш?
Стейк, який готується в готелі.
О, на жаль, Гуанфу знаходиться там.
Стейки, стейки.
Треба знайти спосіб його вмовити поїсти в іншому місті. До речі, неподалік відкрився італійський ресторан. Гайда туди.
Матусю, ти не хочеш, щоб я потрапив у готель?
Ні, це не так. <laughs> Я просто хочу показати тобі нові страви. Він іноді дратує мене. Чому він такий розумний? Як його важко надути? Готель великий. Скоріше за все, вони навіть не зустрінуться. Ресторан на 13-му поверсі.
А, цей дядя п'яний.
Геть звідси.
А?
Обережно. Звали. Так, так, звісно.
А?
Малий, усе добре.
Так, дякую, дядя. Які в нього гарні очі. Тоді я піду. До побачення.
Ця дитина дуже гарна. Його вік якраз підходить нам для моделі. І його очі такі, як у мене. О! Зачекай!
Пане Хуанфо, гості вже тут.
Ха. Так.
Ходімо. Тим часом.
Дядя Цяо.
Хлопець, ти вмовив маму прийти сюди.
Я дуже щасливий. Дякую, дяді Цяо, за його роботу. Стейк такий смачний.
Добре. Я чув, що у тебе проблеми з клієнтом. Ти ж знаєш, що я готов допомогти тобі. Нічого страшного. Я впораюся. Не турбуйся. А, добре. Ось моя нова страва. Спробуй і скажи, як тобі. Це за рахунок закладу. Добре, спробую. Все одно заплачу. Хм. Якщо ти знову відмовиш мені, я більше не прийду. Заплати за цю їжу, але десерт я приготую вам безкоштовно. Я піду допоможу на кухні. Бувай.
Якщо ти хочеш спілкуватися з дядою Цяо, то я не проти.
Ти розумієш, про що кажеш?
А він високий, у нього гарна зовнішність. Якщо ти будеш спілкуватися з ним, то нам не обов'язково замовляти їжу додому.
Мій син шукає мені чоловіка, який смачно готує. Мій син шукає мені чоловіка, який готує смачно. Скажи, ти хочеш, щоб дядя Цяо став твоїм батьком?
Ні.
Тоді не потрібно мене сватати. Добре, я відвезу тебе в басейн, як закінчу свої справи.
Домовились. Я буду чекати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А. Матуся.
Мама йде на тренування, а ти поки поплавай в басейні. Пізніше я заберу тебе.
Добре.
Мій син з кожним днем стає все гарнішим і гарнішим. Тао, подивись за дитиною, поки я займаюся.
Добре.
Тренувальний зал. Керівник Гуан, будь ласка, йдіть за мною. Сяотан і адміністратор Лю сваряться. Що?
Тут крім тебе немає нікого. Ти хто? Із-за цього ви перервали моє плавання? Як нудно. Ти!
Лючан! Що це таке? Ти збираєшся вдарити мого сина?
Це твій син? Він вкрав мою річ. Я просила повернути мені її. Що не так?
Вкрав? Мій син не злодій. Це тільки твої слова. Де докази?
Лічан, Сяо не міг би щось вкрасти. Ви, напевне, забули її в офісі.
Що не так? Мобільний телефон, який я поклала в сумочку, зник.
Старший адміністратор Лі, подивіться, будь ласка, камери відеоспостереження. З'ясуй, хто вкрав її телефон.
Останні дні камери відеоспостереження відключені.
Не бери в голову. Якщо ви мені повернете телефон, то я зроблю вигляд, що нічого не сталося. Домовились?
Ти що, глуха? Мій син сказав, що він не крав твій телефон.
Ти. Добре, якщо ти так кажеш, тоді я з'ясую, що сталося. Старший адміністратор Лі, дайте ваш телефон. Я телефоную в поліцію. Нехай вони з'ясовують, де мій телефон.
А, в поліцію? Не треба телефонувати в поліцію. Ми самі в усьому розберемося. Адміністратор Лю, давайте ми не будемо телефонувати в поліцію. Ти, хіба тебе тут не було? Не бачив, що сталося? Я був у вбиральні. У цей час тут були адміністратор Лю і Тан.
Ти чула? Якщо це не твій син вкрав, то це, скоріш за все, була ти.
Перед тим, як когось звинувачувати, надайте докази.
Ти.
Лючан, це ваш телефон.
Звідки ти знаєш, що це мій телефон?
На заставці телефона була ваша фотографія, тому я й вирішила, що він ваш. Поспішаючи, ви забули його.
Яка глупість. Ти! Хто ти такий, щоб повчати мене? Звісно, за тебе заступиться твоя мама, але у тебе немає батька. Твоїм вихованням ніхто не займається. Що? Ти! Ти справді штовхнула мене.
Ось, бачиш, чому навчила тебе мама. Той, хто ображає мене, той отримає від мене відповідь. Люди повинні відповідати за свої слова. Зрозумів?
Мама, я зрозумів. Це тітка, що розізлила тебе. Вона захоче помститися тобі.
Якщо вона нашкодить мені, то я дам їй відсіч. Сину, будь впевнений. Мама не дасть себе образити.
Моя мама найкраща.
Ранок наступного дня. Так гучно плаче. Вона що, скаржиться на мене за вчорашнє?
Лючан, не треба плакати.
Ви тільки подивіться, моя рука опухла. Це тому, що вона мене вчора штовхнула. Якщо її не влаштовувала моя робота, то могла просто мені про це сказати. Чого вона хотіла досягти, зробив це. Президент Лі, якщо це так продовжиться, то боюся, я більше не зможу тут працювати.
Президент Лі, викликали мене?
О! Гуанін. Це ти штовхнула її?
Так.
Чому?
Це випадковість. Ми колеги. Як я могла зробити це навмисно?
Дурниця, очевидно.
А? Дзвінок від Хуанфу? Завчасно. Президент Лі, вибачте, пане Хуанфу дзвонить.
Пан Хуанфу? Швидше, швидше. Не будемо пана Хуанфу змушувати чекати.
Так. Добрий ранок, це Гуанінь. Так, зараз буду. Так.
Ви зайняті важливим клієнтом. Ви повинні зробити все, щоб він був задоволений нашим обслуговуванням.
Так, президент Лі.
А?
Адміністратор Лю, вам варто носити нижчі підбори.
Ти!
А?
Якщо що, будь ласка, хейту багато не треба в плані перекладу. Я переводила це сама <laughs> з англійської мови, якщо що. Так що, друзі, хто бажає переводити з англійської мови, допомогти мені з цим проєктом, то welcome to. От. А я скину внизу посилання на мій Telegram, пишіть туди. В цьому проєкті 300 глав, мать його 300 глав. І я відчуваю вже, що я, по-перше, намучаюсь з цим проєктом в плані перекладу, а по-друге, мені здається, що вона буде приховувати свою, скажімо так, ну, хто вона є, да, що вона там сексі, шмексі, діва і все таке інше. Вона буде все це приховувати дуже багато, і, скоріш за все, що це його син, а ми, скоріш за все, це вже і так знаємо, тут не приховується нічого, що це його син на 100% не дуже скоро. Тому я думаю, що не дуже затягнеться сюжет, тому що їх перша зустріч відбулася, скажімо так, дуже короткою, тому я думаю, це будуть відтягувати якомога довше, але не знаю наскільки.